Бувають дні, коли нічого не виходить. Ти сидиш, дивишся на задачі і просто не можеш почати. Це момент, коли дуже легко себе знецінити, сказати, що я лінива, не зібрана, але це не так. Це може бути дуже важливим сигналом, що зараз всередині йде інша робота. І наш мозок може бути зайнятий тим, що ми не помічаємо. Тобто він переробляє стрес, заспокоює нашу нервову систему, інтегрує пережите і відновлює наш ресурс. Тому непродуктивність – це теж частина продуктивності, і це зовсім не крок назад. Це перерва, яка потрібна, щоб не зламатися. Важливо не сварити себе в цей момент, а запитати, що мені зараз потрібно, щоб повернутися у силу. І іноді достатньо одного дня тиші, щоб наступного зробити те, на що нам тижнями не вистачало енергії.